Ще з давніх часів кожне місто, яке претендує на статус історичного, має свої символи виборної влади. Ексклюзивні металеві клейноди є у Вінниці і зберігаються вони тут, в міській раді. Спеціально до Дня міста міський голова Сергій Моргунов покаже глядачам телеканалу «Віта» колар, герб та, найголовніше, ключ від міста Вінниці. Доброго дня, Сергій Анатолійович.
Добрий день.
Що це ви нам принесли?
Клейноди Вінницької міської ради, чи верніше Вінницької територіальної громади, якщо бути.
А от одразу дуже цікаво дізнатися, де вони зберігаються. Чи це таке секретне місце, про яке знають?
В секретному місці в Вінницькій міській раді вони зберігаються. Це герб міста Вінниці. До речі, зроблено нашими вінницькими майстрами, ювелірами, братами Дерунами. Значить, це стандартний великий герб, де литовський лицар, український козак і наш традиційний герб. Але це в формі печаток. Одна печатка для того, щоб на папері ставити, це для сургуча, ось ця печатка. А ця печатка, до речі, вона зроблена тут.
Вона вже, бачу, в чорнилі, вона вже використовувалася.
Да, вона використовувалася. Отакий у нас був герб на початку 18 століття, а це вже сучасний герб.
А під якими паперами, власне, ставиться саме ця печатка?
Рішення міської ради, наприклад, або якісь урочисті папери, там, наприклад, підписання угод по побратимству між іншими територіальними громадами. Ну, тобто, такі більш знакові події або документи, більш знакові документи, ну, де повинен бути присутній, я би так сказав, елемент символізму. Тут є, в принципі, опис по гербу Вінниці, що він собою представляє. От. Підставкою служить камінь, який видобувається в Вінницькій області. Він спирається на 4 елементи, виконані в стилі глиняних посудин періоду трипільської культури з характерним орнаментом. Оце цей камінь. От, і відповідно, це натуральний цей камінь. І відповідний орнамент, якщо говорити про ось це. Значить, тут ось важливе питання, що всередині підставки герба знаходиться прихований від глядачів елемент у вигляді чаші з національним візерунком по колу і картою міста на кришці. І в ньому знаходиться міська земля, що з правого, що з лівого берега.
Оце цікаво, оце хочеться дуже побачити.
Да, от вона тут, де, а воно приховано, його не можна побачити. От ви бачите, вони зробили як бух, і правий, і лівий берег, і карта міста. Це раз. Потім <clears throat> безпосередньо в нас є ось оцей Клейнод.
Угу.
Ну, я можу його достати. Там теж цікава якби історія з точки зору. До речі, Європа, от всі міста, які мають магдебурзьке право, всі міські ради, міські голови, от вони мають цей атрибут, от міський голова влади, ну, як кажуть, в місті.
Доторкнутися можна, чи це заборонено?
На, будь ласка, можна.
Ох, яка честь.
Воно тяжкеньке.
Метал – це що?
А зараз я тут почитаю. Ну, це не золото.
Це не золото, я одразу бачу, що не золото.
Ні, це точно не золото, це спеціальні сплави для того, щоб і тут і емаль є, бачите, тут є і символ і держави, я маю на увазі і герб України, герб міста.
Угу. Тобто це не так, як царська корона виготовлялася з дорогоцінних металів і каміння.
Ні, це все ні, не з дорогоцінних. Підвіска, восьмикутна зірка, прикрашена накладкою у вигляді великого герба Вінниці. От, з металу жовтого кольору, містить 36 ланок.
Ну, Сергій Анатолійович, вас вінничани в цьому коларі бачать надзвичайно рідко. Я навіть один раз, от я навіть і не пам'ятаю.
Один раз. Один раз бачили, да. Наприклад, коли я був в Карлсрує на підписанні побратимської угоди, то саме на урочистій цій сесії міський голова Карлсрує Франк Ментур вийшов прямо з клейнодом. Так? От, і відбулися всі урочисті події, а потім він вже його зняв. Аналогічно там, наприклад, ось ця традиція досить серйозно, вона підтримується в Великобританії, в Англії. От я неодноразово, коли ми були в місто Пітерборо, ну, от, то обов'язково зранку і з вечора, ну, от, коли мер міста там десь виходить на спілкування з людьми, він обов'язково виходить з таким цим каларом. От.
Ну, у нас дійсно традиція, якби ми не звикли до такого, так?
Так, ми дійсно до такого не звикли.
Але от якщо уявити, яка це має бути подія або яка це знакова дата має бути, щоб мер з'явився перед вінничанами саме з цими атрибутами?
Ну, я думаю, що, дивіться, традиції завжди, проблема взагалі знищення нашим ворогом взагалі ідентичності України, починаючи з початку ХХ століття, та фактично 300 років тому, коли ще за козацької доби вони поступово здійснювали експансію і знищили. Вони знищили не тільки нашу історію, вони знищили наші традиції. А це елемент традиції. Така традиція, вона існувала в Україні, в тому числі з середини наших віків, тобто з 15-16 століття. І не суть в тому, що вдіти там цей клейнод чи його не вдіти, а суть в тому, наскільки ми шануємо нашу історію і атрибути нашої історії. Значить, це є. І саме головне, мабуть, і саме символічно всіх часів, це ключ міста. Я думаю, ви пам'ятаєте завжди, коли там ворог підступався до стін того чи іншого міста, і коли, наприклад, містяни відчували, що вони не готові там боронити, немає в них можливості, немає сили, або просто вони здавали місто, щоб не було жертв, вони, як правило, виносили ключ міста. Це теж був елемент символізму, але разом із тим ключ від міста – це, ну, як на мою думку, це захист міста. От, тобто, коли ти закриваєш ключ на замок, так, замок ключом закриваєш, то тоді, мабуть, однозначно це місто, воно більш захищене від зовнішнього якогось впливу.
А як було цього разу, Сергій Анатолійович, 24 лютого?
Хоча
В який момент хтось з міської ради подумав про ключ? Чи взагалі таких думок не виникало?
про сам цей ключ об'єктивно тоді не подумали і не думали, але думали навпаки, як захистити місто. Так? От, і разом вся територіальна громада, і працівники Вінницької міської ради, і просто люди, бізнес, підприємці, військові в першу чергу. Ми всі разом працювали перший, мабуть, місяць війни досить активно над тим, щоб максимально забезпечити оборону міста.
Тобто символізм відійшов на інший план, займалися практичними речами.
Однозначно, да. Але цей ключ, він більш, бачите, він більш сучасний такий, тому що тут елементи, там столиця повітряних сил, медичний університет.
Угу.
О, тобто тут, ну, це науковий там, центр Поділля, наприклад. Тобто тут це гарні такі символічні знаки, ну, от є, і вони такого більш сучасного характеру.
А тут я бачу, це водонапірна вежа.
О. Да, це водонапірна вежа. Ручка круглої форми, тіло ручки, масивний опуклий литий круг. Беріть, потримайте. От, де написано: на кругові титульного боку ручки нанесені зображення герба міста Вінниці з надписом «Вінниця, віра, державність, надія». От.
Ну, він важкенький теж.
Да. І тут теж, до речі, там всередині в ньому земля є. В Вінниці.
Угу. От для міського голови, що означає от мати саме такого плану атрибути? Адже
Відповідальність в першу чергу. Це відповідальність і це розуміння того, що ти на сьогоднішній день, ну, несеш Разом зі своєю командою велику відповідальність за тим, як буде жити і розвиватися територіальна громада в умовах війни, як вона буде оборонятися, як буде забезпечити, ну, якби стабільну роботу там критичної інфраструктури. Багато різних аспектів, ну, от, але в даному випадку це дійсно відповідальність.
Копії ось цих речей існують?
Ні.
Це єдиний екземпляр?
Так, це все в єдиному екземплярі.
Сергій Анатолійович, поки ми чекали вас в кабінеті, трошки роздивилися, і дуже багато тут різних сувенірів, різних атрибутів і влади, і фотографій. Що для вас тут особливо цінно взагалі?
Ну, перше, от з початку війни є деякі такі шеврони, батальйон Крим. Якщо говорити про фото, ці фото я завжди показую всім. Я маю на увазі всім нашим закордонним друзям, особливо вже під час війни, хто приїжджає, і журналістам. Саме таке для мене знакове і важливе фото – це фото якогось з таких загальноміських заходів, це або День Європи, або День міста. Я не можу точно сказати, який це день, от, але сам факт, що якщо подивитися на це фото, то це якраз згадується про ті часи, коли все місто виходило і святкувало або День міста, або День Європи. От, останній раз ми це відзначали День міста в 2021 році. От, у нас в зв'язку з ковідом була певна перерва 2 роки, але разом із тим зараз вимушено ми теж 2 роки фактично не святкуємо, і це зрозуміло чому. Ну, от, але тут, якщо подивитися саме в обличчя людей, знаєте, тут є і оптимізм, і впевненість, і радість, і любов до свого міста, до своєї країни, і наші чудові дітки тут. Ну, це якраз от
А що ви зараз бачите в обличчях вінничан?
більше, що перше, що така напруженість, тому люди думають про війну. Люди думають про свою безпеку. Я впевнений, що багато хто думає за своїх рідних і близьких, які воюють там. На жаль, хтось втратив їх, і вони теж про це думають. От. Люди думають за своє майбутнє. Я переконаний, тому ми ж спілкуємося, і люди задають питання, яке, що нас чекає. Ну, от. Разом із тим люди говорять про згуртованість, вона ніякої мірі, вона не, як кажуть, не менше не стала ця згуртованість, як була на початку повномасштабного вторгнення 24 лютого. Ну, от, люди готові боротися до кінця і перемагати. Тобто тут не можна таким одним якимось там визначенням чи словом сказати, що ми бачимо. Але разом із тим треба бачити надію.
Сумуєте за тими часами?
Ну, от, надію на те, що ми дійсно скорішим часом переможемо завдяки нашим Збройним силам. І після перемоги от таким чином будемо святкувати і саму перемогу, і наші традиційні свята.
Дуже хочеться.
Так.
А скільки взагалі часу ви проводите в кабінеті? От як часто вас можна тут застати?
Ну, це все залежить від днів, так? Зранку, як правило, я десь по дорозі з роботи я десь кудись заїжджаю, десь на якесь підприємство, наприклад, чи на якийсь захід. От, більше мене можна всередині дня побачити, після обіду аналогічно десь я від'їжджаю. От, у мене не нормовані робочі години, тобто в мене нема так, що я там на 9 прийшов там, і умовно в 5 пішов. Так? Все залежить від дня, але точно я в 5 годин не йду з роботи, це виключено. От. Були дні, коли ми тут не ночували, так що я маю на увазі на початку повномасштабного вторгнення. Ну, тому що необхідно було бути на місці, необхідно було оперативно реагувати на всі ті виклики і на всі ті питання, які стояли на той час. От, тому я багато в місті, от, і вихідні. Я взагалі люблю ходити по магазинам. От, разом
В яких магазинах вас можна зустріти?
з дружиною. Ну, наприклад, в минулу суботу я був у метро з дружиною, ми там купляли продукти харчування. Заїжджали ще в Сільпо. В Сільпо заїжджали на космонавтів. Тобто це не можна так, що я кожний тиждень там ходжу тільки туди. Так? От. Ну, де по потребі, да, десь там заїхати щось господарче, в Епіцентр заїжджав на позаминулому тижні. Тобто в даному випадку для мене нема з цим проблем. Ношу торби за жінкою, так що вона мені не дає. От, так що це теж є, що ти будеш <laughs> носити. Ну, це так, це таке наше сімейне особисте. О, так що така історія.
Ну, Сергій Анатолійович, раз ми вже тут, і раз вже ви нам досить відверто розповідаєте про свій кабінет, про свою роботу, якщо дозволяє службова таємниця, покажіть, що ж на робочому столі у мера. Ну, я не про папери, взагалі, що дає вам комфорт в роботі?
Ну що, от є різні, оце буквально в мене сьогодні були військові, принесли мені нагороду, відзнаку. От. Запізненням, ну не то, що запізненням, а просто так, як вони змогли в силу своєї служби до мене попасти, то привітали мене з днем народження. От, наприклад, ось далеко не будемо говорити, стратегія розвитку культури Вінницької міської територіальної громади до 25-го року. Може, комусь здасться, що сьогодні культурою не треба займатися. Я переконаний в тому, що культура – це в тому числі це елемент і нашої перемоги, і нашого майбутнього. Телефон, який є з прямим зв'язком на всіх заступників, на директорів департаментів. Ну, по великому рахунку, так і ми і живемо.
Ну, ви знаєте, дуже вселяє віру і надію в перемогу і в майбутнє те, що ви вже зараз працюєте на відбудову. Дякуємо вам дуже за сьогоднішню розмову, за це інтерв'ю і бажаємо лише успіху.
Дякую вам. І з Днем міста вас.
Навзаєм.
Дякую.